Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми "Кавказ". Читає Григор'єва Софія. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю пролиті. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові. Вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої, і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю пролиті. Отам-то, милость твій ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удобі. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих, не ріки море розлилось. Огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.